Поговоримо про борщик. Та перед тим, як ми розпочнемо, давай зробимо пальчикову гімнастику. Уважно повторюй за мною.
Пальчику, пальчику, де ти бував? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив, з цим я кашки скуштував, а з найменшим заспівав. Ще один раз. Пальчику, пальчику, де ти бував? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив, з цим я кашки скуштував, а з найменшим заспівав.
Молодчинка! А тепер відгадай загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Правильно, морквину. Спробуй пригадати, який вершечок має морквина. Цей чи, може, цей? Правильно, ось цей. Морква дуже корисна. Вона допомагає боротися зі шкідливими бактеріями в організмі, допомагає позбутися запалень на шкірі, а також може вирішити дуже багато проблем, наприклад, зубний біль та головний. Час відгадати наступний овоч. Слухай уважно загадку. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Правильно, капуста. Капуста також дуже корисна. Свіжа капуста – це чудовий засіб, який допомагає заспокоїти нервову систему та міцно заснути. Також корисно прикладати капустяні листи до голови або до місця, де відчуваєш дискомфорт. Вона таким чином допомагає полегшити симптоми. Що ж, а ми продовжуємо. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Правильно, картопля. А спробуй пригадати, як виглядає вершечок картоплі.
Так, ти молодець. Картопля дуже допомагає під час простуди, при захворюваннях серця, а також служить як компрес від набряків. Слухай уважно. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик, червоненький, я на вроду, хочу в борщик із городу. Розумничка, це буряк. Буряк допомагає поновити дефіцит вітамінів, яких не вистачає твоєму організму, дарує заряд енергії, а також допомагає при проблемах з кишечником. Ми продовжуємо. Ця широколиста пані на землі і на паркані у стручки, як у торби, заховала всі скарби. Правильно, це квасоля. Ось в такі стручки заховала вона свої скарби. Квасоля допомагає знизити рівень цукру в крові, а також дуже корисна для тих людей, які не вживають м'яса та не отримують певну кількість вітамінів. Будь уважним. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік, газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Молодець, це помідор. Помідори дуже корисні для очей та зору, рятують від занепаду сил, а ще покращують якість шкіри. Будь уважним. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози проллєте. Молодець! Правильно, це цибуля. А спробуй пригадати, який вершечок має цибуля. Молодець! Ти абсолютно все знаєш. Цибуля підтримує функції нервової системи, зменшує ризик хвороб серця, а ще робить твої кісточки дуже щільними та міцними. У темниці виростає та біленькі зуби має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний, і цілющий.
Правильно, це часник. Часник зміцнює імунітет, допомагає боротися з простудними захворюваннями, захищає серцево-судинну систему та вбиває дуже багато бактерій. А тепер трішки відпочинемо. Приготуй свої пальчики та повторюй за мною.
У каструльці бульбашки почали гойдатись. То до борщику мого треба щось додати. Я до перчика того намагавсь дістати, а тепер не знаю, як борщик врятувати. У каструльці бульбашки почали гойдатись. То до борщику мого треба щось додати. Я до перчика того намагавсь дістати, а тепер не знаю, як борщик врятувати.
Розумничка, а тепер спробуй визначитися, що ми ще забули додати до нашого борщику, або що додає твоя матуся. Не забувай призупиняти відео, коли чуєш запитання. А для цієї вправи тобі потрібен хтось з дорослих. Ви маєте визначитися, хто буде картоплею, а хто буряком. А тоді розіграти маленьку сценку сперечань. Ці овочі почали сперечатися і виясняти, хто з них краще. А тепер спробуйте змінити ролі та знову розіграти суперечку. Хто ж кращий – квасолинка чи капуста? Я переконана, що ваша суперечка була дуже цікавою. Тож я вам кажу до зустрічі, малята!